Зафіксовані перші втрати північнокорейських військ на Курщині і перша їхня участь у штурмах проти Збройних сил України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. В ГУР кажуть, що є мовний бар'єр, через який військові КНДР розстріляли своїх же 8 кадирівців. Втрати підрозділів, де вони служать, понад 200 військових особового складу. Скільки військових КНДР бере участь у бойових діях? Яка ситуація на Курщині? Чи втрачає там ЗСУ території? Про це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Отже, вперше в історії армія Північної Кореї здійснила масовану атаку на позиції Сил оборони України у Курській області Російської Федерації поблизу міста Суджа. Про це написав військовий журналіст, редактор «Цензор.нет» Юрій Бутусов. За його інформацією, це сталося 14 грудня, тобто цими вихідними. За даними джерел «Цензор.нет», понад 200 солдатів окремими загонами пішли в атаку з кількох напрямків за вогневої підтримки російських сил поблизу села Мала Локня. Попри втрати, як пише Бутусов, штурмові групи йшли напролом, не зупиняючись перед прицільним вогнем. Не евакуювали поранених і загиблих під час атаки. Північнокорейські солдати захопили низку окопів армії Збройних сил України в одній з посадок, але в цілому українська оборона вистояла, так пише Бутусов. Відбивали цю атаку бійці 92-ї штурмової та 95-ї десантно-штурмової бригад ЗСУ. Ми зверталися за коментарями до цих бригад, проте напередодні нам відмовилися коментувати ці події. У той же час в мережі почали з'являтися фото і відео з нібито загиблими військовими з КНДР. Редакція проєкту «Схеми» Радіо Свобода отримала у своє розпорядження фото від джерел серед військових на Курському напрямку. Журналісти не можуть перевірити їх незалежно, але, як кажуть військові, це результати кількох штурмів. На фото видно тіла та розбита техніка. А це відео опублікував командир 414-го окремого полку ударних безпілотних авіаційних систем Роберт Бровді із позивним «Мадяр». Він пише, що, мовляв, російські військові намагалися замаскувати тіла своїх загиблих, а для евакуації тіл використовували баги. Очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко стверджує, що втрати російських військ за 2 дні штурмів йдуть на сотні. Він публікує відео військових з групи «Хорна», що у складі 116-ї бригади ЗСУ із прапором Північної Кореї. Бійці Хорна пишуть у своєму телеграм-каналі, що північно-корейські військові не розраховують на роботу безпілотників, хоча вони й у хорошій фізичній формі, їх тактика, мовляв, застаріла.
Про те, що російські війська почали залучати військових з КНДР у штурмах на Курщині, заявив цими вихідними і український президент Володимир Зеленський. Водночас російська сторона офіційно не коментувала участі військових КНДР у бойових діях. А от у Головному управлінні розвідки Міноборони України нам так само підтверджують, що військові з Північної Кореї почали брати участь у штурмах на Курщині і вже мають втрати. У ГУР кажуть, що станом на 14 грудня ці втрати сягнули близько 200 військовослужбовців. Нам у коментарі речник ГУР Андрій Юсов розказав, що солдати з Північної Кореї не злагоджені з російськими підрозділами, а також існує мовний бар'єр. Як приклад, представник ГУР розповідає, що північнокорейські солдати відкрили вогонь по машинах батальйону кадирівців «Ахмат». Інформацію про перших полонених військових з Північної Кореї зараз уточнюють, так каже Юсов. Давайте послухаємо його.
Так, можемо підтвердити, що сьогодні в тому числі продовжуються бойові дії за участю військовослужбовців КНДР у зведених підрозділах разом з російськими десантниками. Так, мова йде про Курщину. Це зведені підрозділи. Власне, часто мовний бар'єр залишається серйозною перепоною, що створює, зокрема, незрозумілі такі ситуації. Військовослужбовці з Північної Кореї розстріляли 8 кадирівців. Справді такий факт зафіксований і підтверджений з різних джерел. Всього за період активних дій за участю військовослужбовців з Корейської народної армії втрати підрозділів, де вони служать, понад 200 одиниць особового складу. Але тут не завжди можна чітко визначити, чи мова йде власне про саме військовослужбовців з КНДР, чи, зокрема, і російських військовослужбовців, оскільки в формі вони знаходяться однакові. Тут ще треба доуточнювати цю інформацію. Тим не менше, точно є втрати і загиблі, поранені, і санітарні, і також інформація про безвісті зниклих. В їхньому випадку це майже, напевно, знову загиблі, і також дезертирів, оскільки ситуація на тому напрямку дуже складна. Наразі інформація уточнюється стосовно наявності полонених. Як тільки це буде підтверджено і буде можливість про це офіційно повідомити, ми обов'язково це зробимо. Попри те, що це кадрові військові, які мають певний рівень вишколу і підготовки і добре обізнані стосовно зброї, якою користуються, мова йде про радянські зразки, в тому числі багато північно-корейського озброєння знаходиться також на Курському напрямку, тобто для них це знайома ситуація. Разом з тим, це підрозділи і військовослужбовці без досвіду бойових дій. Безумовно, це дається в знаки і впливає. Також складність злагодження з російськими військовослужбовцями і через мовний бар'єр також важливі чинники. Ну і всі сучасні особливості російсько-української війни, зокрема, Масове використання безпілотних літальних апаратів, в цілому безпілотних систем, ну, звичайно, це для військовослужбовців з КНДР додатковий виклик. Це люди, які самі собі не належать і самостійних рішень вони не приймають. Якщо ми говоримо про цінність людського життя, то, власне, в Північній Кореї вона, напевно, іще нижче того нуля, якого становить самій Російській Федерації. Тому говорити про те, що це для них стане якимось фактором, навряд чи доводиться. Вони розгортають і в подальшому будуть використовувати той резерв, який є сьогодні з військовослужбовців з КНДР. Питання, чи ця кількість буде збільшуватись, це вже питання іншого порядку, яке потребує додаткового вивчення.
Попри те, що офіційно російське Міноборони не повідомляло про участь в боях проти України військових з КНДР, про це ще 10 грудня писали російські провоєнні телеграм-канали. Вони заявляли про успішні атаки біля села Плехове прямо поблизу російсько-українського кордону на Курщині. Мовляв, це село, яке донедавна контролювали сили ЗСУ, взяли під контроль північні корейці. Аналітики українського моніторингового проєкту Deep State ще 10 грудня показували на своїй карті, що армія РФ мала просування у селі Плехове Курської області, а також просування на територію України в районі села Олександрія. Цей шматок Сумської області і зараз позначений як окупований на карті Deep State. У той же час у Сумській обласній військовій адміністрації, а також у Держприкордонслужбі інформацію про прорив через кордон сил РФ на Сумщині заперечують. Начальник Сумської ОВА Володимир Артюх назвав тоді це ворожою дезінформацією, це я процитувала. А речник прикордонної служби Андрій Демченко казав, знову цитата, «не було зафіксовано жодних спроб заходу або бойових дій військ РФ у цій місцевості». А от в оперативно-тактичному угрупованні «Сіверськ» переконують, що оперативна ситуація на північних кордонах суттєво не змінилася. Хіба що обстріли з артилерії почастішали. Про це каже речник ОТУ «Сіверськ» Олег Бажан. За його словами, російські військові традиційно продовжують обстрілювати дронами північ України, особливо Сумщину. Також загроза проникнення російських ДРГ зараз посилюється, бо зима – це сприятливий час для таких дій. Давайте послухаємо, що він розказав нам в коментарі.
Що стосується обстрілів прикордоння, з артилерії почастішали випадки застосування ворогом мінометів різних калібрів, тому що їх набагато ефективніше, вони набагато мобільніші і ворог набагато ефективніше їх маскує. Також ворог завдає з глибини своєї території ударів з реактивних систем залпового вогню. Також ворог активно застосовує різного виду дрони, розвідувальні дрони, ударні дрони, FPV-дрони та скиди невідомих вибухових пристроїв з БПЛА. Кількість обстрілів вони кожен день змінюється, буває більше, буває менше. Вздовж цієї смуги кордону ворог зберігає свою військову присутність, обстрілюючи прикордоння. Проте якихось створення масштабних угрупувань ворога не виявлено. Зі своєї сторони кордону ворог проводить фортифікаційні роботи та мінує територію. З нашого боку також тривають фортифікаційні роботи, удосконалення вже існуючих фортифікацій.
ДРГ все-таки намагається далі проникати на територію цих областей?
Загроза застосування ворогом диверсійно-розвідувальних груп, вона завжди зберігається. Цьому сприяє і погіршення погодних умов, а також особливості природні рельєфу в цих регіонах. Тобто тут знаходяться суцільні лісові масиви, болотяна місцевість, дрібні річки та водойми. Проте Сили оборони України контролюють ситуацію на північному кордоні, вибудована ефективна система оборони, і у разі в таких випадках застосовуються всі наявні сили та засоби, а також протидиверсійні резерви.
Операція на Курщині примушує російську армію тримати там в десятки разів більше своїх військових, яких зняли з інших напрямків або планували відправити на фронт. Так каже військовий експерт Олексій Гетьман. Українські військові там не втрачають території, бо не тримають їх там, так каже Гетьман. В той же час, ще в кінці листопада цього року Україна втратила понад 40% території Курської області, яку захопила в серпні під час несподіваного наступу. Це писала агенція Reuters. То скільки ЗСУ зможуть протриматися на Курщині і з якою метою, а також чи вийде у сил РФ відкинути українську армію зі своєї території із залученням військ Північної Кореї? Про це моя колега Ірина Островська запитала у військового експерта, майора запасу ЗСУ Олексія Гетьмана. Давайте послухаємо цю розмову.
Суттєво змінити воно навряд чи зможе, тому що ми до цього знали, що там знаходиться щонайменше 10 тисяч північно-корейських військ. Ми тільки не могли собі дати раду, як саме вони будуть використовуватись. Зараз, ну, головне, ще не головне, але от важлива ця інформація, про що сказав і про що сказали в Головному управлінні розвідки і безпосередньо в Ставці Верховного Головнокомандуючого, що вони використовують зведені підрозділи. Тобто це не є окремий підрозділ, ну, наприклад, на рівні там взводу, роти, батальйону, полка чи бригади, <clears throat> складені виключно з північно-корейських. Тобто вони підпорядковуються військам, не військам, командирам середньої ланки Російської Федерації, і ну, воюють зведені. Це, ну, там може бути якісь невеличкі групи, я не думаю, що їх розпорошили там по одній людині в одному відділенні, а десь такі невеликі, не самостійні групи. Підрозділ починається зі штабів, підрозділ починає з батальйонів. От В російській армії, в нашій армії штаб є в підрозділі, які з рівня батальйону. Батальйон, полк, бригади, то там є штаби, тобто які керуються. Інше, от рота, взвод, відділення. Група – це без штабів. <clears throat> Я трошечки, щоб не було протиріччя, я мав на увазі, що вони не мають самостійних підрозділів, починаючи з батальйону, де є свій штаб і є по великому рахунку власне керівництво. Тобто може бути доданий в роту, може бути доданий взвод, чи в батальйон навіть може бути додана ціла рота, хоча великі сумніви, що саме роту вони додають. Оце зведений підрозділ, вони ведуть бойові дії, вони були вражені нашими безпілотниками, і вони з переляку відкрили friendly fire, тобто дружній вогонь по чомусь по кадирівцям. Щось кадирівці ніхто не любить, ми так десь, ні ми, ні росіяни, ні північні корейці. І були там певні втрати з боку, невеликі, рахуються там десятками, але втрати теж були з боку кадирівців. Ну, така ситуація на сьогодні. Наскільки це буде впливати на ситуацію? Ну, я думаю, що суттєво воно не вплине. Я впевнений, що, враховуючи візит нещодавно міністра оборони Російської Федерації Білоусова до Північної Кореї, ще де були розмови про те, що вони хочуть долучити ще щонайменше там 100 тисяч, чи, як казав Кім Чен Ын, їхній керманич, що навіть мільйон, якщо треба, то це, мені здається, більше все ж таки випробування боєздатності північно-корейських підрозділів, їхнє злагодження з російськими військовими підрозділами. Тому казати, що це вже щось таке суттєве, ні, це поки що йде таке ну, тренування в бойових умовах. Якщо це буде збільшена кількість, то тоді це може скласти небезпеку. Поки що, да, 10 тисяч – це велика кількість, але тільки на Курщині і в зведених підрозділах з дружнім вогнем поки що, ну, це не є велика загроза для наших.
Але все-таки Україна зараз втрачає території на Курщині, так чи ні? Тобто, яка взагалі тенденція?
Ні. Справа в тому, що ситуація на Курщині, бойові дії на Курщині суттєво відрізняються від бойових дій на території тимчасово окупованої, ну, на території нашої країни. На бойові дії в обороні, а ми поки що ведемо бойові дії саме в обороні, мають не тільки позиційну складову, тобто, ну, от є декілька видів оборони. Ми всі знаємо і слідкуємо за мапами Deep State, за зведенням Генерального штабу, це є позиційна оборона. Тобто ми перша, друга, третя лінія і так далі. Тобто росіяни, коли оборонялися при наших контрнаступальних діях, вони теж вели позиційну оборону. Але це тільки одна із можливих видів оборони.
які не тільки там в підручниках, вони прописані в бойових статутах. Є ще мобільна оборона, маневрена оборона. Що це означає? Це означає, що ті дії, крім позиційних, не передбачають чіткої лінії розмежування. Тобто, можливо вести дії на певній території, і вся ця територія може вважатись умовно сірою зоною. Це можна, знов-таки, умовно порівняти з партизанською війною. Тобто ми невеликою кількістю наших збройних сил, які знаходяться на Курщині, примушуємо ворога тримати там в десятки разів більше своїх військовослужбовців, яких вони знімають і зняли з лінії фронту. Або планували туди відправити, але відправляють на Курщину. Збирають де тільки можливо, там знімають з кораблів, з авіаносців єдиного свого і так далі. Там з повітряно-космічних сил <clears throat> роблять таку збірну солянку і там намагаються щось протидіяти нашим військам. Ми не втрачаємо там територію. Ми там взагалі території, як в тому сенсі, в тому смислі, як це є в Україні, ми не тримаємо. Там інша ціль. Ми не збираємося ці території приєднати до України, проводити там якісь псевдореферендуми і так далі. Це завдання примушувати ворога тримати там велику кількість. Там все сіра зона. В будь-який момент, коли ситуація стане небезпечною, можемо повністю вийти з Курщини. Це не буде означати, що ми програли або ми щось втратили позиції. Не треба навіть так питання формулювати і так в той напрямок спрямовувати думку людей, які будуть <clears throat> це дивитися, бо це буде знову негативна інформація, негативне сприйняття. Там нема такого. Ми можемо будь-який момент вийти з Курщини, це не буде пращина, зайти на Брянщину. Ми рухаємося, ми на певній території знаходимося і тримаємо цю територію під умовним контролем. Де саме? Про це ж казав і Сирський, і інші представники Генерального штабу, що ми уникаємо, і навіть кадирівці про це казали, ми уникаємо зіткнень з великими групами, з великими угрупуваннями російських військ. Ми ведемо такі бойові дії з однією ціллю – примусити нищити ворога і примушувати там тримати велику кількість військ. Це головне. Боротьба, війна за території, за якісь, як в тимчасово окупованій Україні, там під Покровськом, Курщином, ну, це не крізь. Такого нема і такої задачі не ставиться. Тому не треба хвилюватися і вважати, що ми щось втрачаємо, якщо ми відійшли з якихось позицій. Ми перемістилися просто. Це і є активна оборона, яку ми там проводимо, тому там поки що все йде так, як і мало би бути. А те, що інколи малює мапа Deep State, ну вони малюють з одного боку правильно, з іншого, ну, більш точніше було б всю Курщину намалювати сіру зону, бо де там точно знаходяться наші війська, як ми там переміщуємося, ну це знають тільки наші, ну, ті штаби, які за це відповідальні. Ще раз, якщо навіть завтра ми повністю вийдемо з Курщини, це не означає, що ми щось програли. Ми можемо післязавтра зайти на Брянщину. От в чому сенс цієї операції.
Минулого тижня була ось така ситуація, що на карті Deep State з'явилася маленька окупована територія у Сумській області.
Сумщина, да.
І Державна прикордонна служба, і Сумська ОВА спростовували захоплення цієї і захід, взагалі будь-який захід російських військ туди. Але тим не менше досі цей кусочок, шматочок цей позначений як окупований. Як ви собі пояснюєте, що там відбувається, що можна зрозуміти?
Вони формують ці мапи, виходячи з тих даних, які вони мають, ну, з відкритих, скажімо так, майже джерел про аеророзвідку. От щось дрони десь літають, вони щось бачать, і згідно того, що бачать дрони, вони збирають цю інформацію, і вони потім от на базі цього, ну, плюс розвідка офіційна, плюс розвідка аерокосмічна, але головне – це розвідка дронова. Якщо вони бачать на якійсь території, <clears throat> і якось можна прив'язатися оце відео к якомусь місту, ну, щось там якесь є, до чого можна прив'язати, орієнтир, як то кажуть, то вони згідно з цього малюють, вона приблизна ця мапа, ми маємо це розуміти. В деяких місцях, де дуже велика кількість дронів наших ворожих, то там, ну, біля Покровська, наприклад, там можна майже до метра точно. А на таких місцях, де не такі активні бойові дії і не така активна аеророзвідка, скажімо так, вони можуть малювати приблизно. Тому не треба їх лаяти за те, що там вони намалювали. Цілком можливо, що згідно даних аеророзвідки там якась ДРГ може і заходила. А може там щось інше відбувається, щось те, що приховується, якась підготовча дія нашого Генерального штабу. Мені теж не зрозуміло, чому там намальована ворожа територія, ну, чесно, невеличка, але вона спростовується, тобто є протиріччя. Чому воно це протиріччя? Я думаю, ми незабаром дізнаємося. Дай Боже, щоб це було те, що ми з вами тільки що дозволили собі припустити, що це просто якась новітня операція, яка буде знов-таки несподіванкою для росіян.
У цьому відео ми поговорили про штурми військових Північної Кореї на Курщині і про їхні перші втрати. Якщо у вас ще лишилося запитання, напишіть їх під цим відео. Підписуйтесь на Радіо Свобода. Наша команда бажає вам спокійного дня. До зустрічі.